Сьогодні ми поговоримо з вами про охорону здоров'я рослин. Серед усіх форм життя на Землі є одна, яка відрізняється від неї, оскільки від неї залежать усі інші живі істоти на планеті, в тому числі й люди. Без нього б не було б життя на Землі. Це рослини. Є багато типів рослин. Порахувати їх просто неможливо. Лише подумайте, що тільки ліси покривають понад тридцять відсотків поверхні Землі. І сюди не входять луки, сади, джунглі, савани та інші сухопутні довкілля. Подивіться на поверхню Землі із космосу, і ви побачите, що зелений колір один із трьох основних, разом з коричневим та синім. І є рослини, які живуть навіть під блакитною поверхнею. Є в нашому житті такі речі, які ми робимо постійно і часто сприймаємо їх як належне. Для нас звичайна справа – дихати, їсти, гратися, вчитися, бігати, і ми не питаємо навіщо. Насправді ж і вас це, напевно, здивує. Багато з усього цього було б неможливо без допомоги наших мовчазних зелених союзників – рослин. Чому? Тому що рослини дають нам кисень, щоб дихати, їжу, щоб їсти, і зелень, де ми могли б бігати та грати. Понад дев'яносто вісім відсотків кисню, яким ми дихаємо, виробляють рослини. Вони дають притулок, лігво і підстилку тваринам і служать нам основним джерелом їжі. Чи знаєте ви, що вісімдесят відсотків їжі у нашому раціоні складається з рослин та продуктів землі? Сьогодні відомо понад двісті п'ятдесят тисяч видів рослин, з яких майже тридцять тисяч їстівні для людей. Харчування та кисень, які ми отримуємо від рослин, дають нам необхідну енергію, щоб рости та стрибати. Рослини також дають ліки, коли ми хворіємо. Своїм корінням рослини зміцнюють ґрунт і запобігають його руйнуванню. Вони також підтримують здоров'я ґрунтів, і це означає, що у ґрунті буде накопичуватися більше вуглецю, що важливо в боротьбі зі зміною клімату. Гарні міцні ґрунти та здорові рослини нерозривно пов'язані між собою. Тому для виживання людей та інших форм життя на землі дуже важливо піклуватися про рослини та підтримувати їхнє здоров'я.
Так само, як і ми, люди, та інші живі істоти на землі, рослини можуть хворіти та страждати. Але коли це відбувається, страждає вся планета. Через шкідників та хвороб рослин пшениця та помідори на полях не ростуть, дерева не плодоносять, а інші плоди землі гниють. Гірше того, люди, чиє харчування залежить головним чином від сільськогосподарської продукції, голодуватимуть. Насіння, цибулини, листя та інші частини рослин стають засобом переміщення, а то й місцем постійного проживання для цілих колоній патогенів, армій шкідників та інших ворогів рослин. Як кір або грип, ці хвороби можуть бути заразними і передаватися від однієї рослини до іншої, завдаючи непоправної шкоди навколишньому середовищу. Тільки подумайте, всього однією зараженою насіниною на десяток тисяч буде достатньо, щоб знищити цілі поля рослин, позбавляючи їжі великої групи людей. Маленькі, але смертоносні вороги рослин бувають різної форми та кольору. Деякі комахи, грибки, віруси, бактерії та черв'яки здатні знищити повністю ліси, сади та оброблені поля, красиві квіти та декоративні рослини. Виявити цих шкідників дуже непросто, тому що вони ховаються там, де їх ніхто не шукає. Вони пробираються до валіз і ховаються на підошвах наших черевиків. Вони подорожують вантажними суднами та міжконтинентальними авіарейсами. Улюблене їхнє заняття – блукати світом у пошуках нових культур і здорових рослин, на які можна напасти. Багато з цих небезпечних шкідників можуть надовго зачаїтися та перебувати в сплячці, яка називається спокоєм. Але від цього сну вони прокидаються відпочилими та зміцнілими. Коли рослини хворіють чи страждають, їм потрібні справжні ліки, які допоможуть запобігти та вилікувати інфекції. Існують синтетичні хімікати, які називаються агрохімією. Але крім них вчені вже кілька років активно вивчають і розробляють більш натуральні чи біологічні засоби контролю. Це цілющі бактерії, грибки, віруси та корисні комахи, які можуть завадити розвитку шкідливих організмів рослин.
Іншими словами, дружні мікроорганізми та комахи борються із шкідливими створіннями, які викликають у рослин хвороби або пошкоджують їх. Рослини виробляють майже весь кисень, яким ми дихаємо, і складають вісімдесят відсотків їжі, яку ми їмо. Навіть м'ясо, риба чи молочні продукти, які ми їмо, походять від тварин, зростання яких залежить від рослин. Усі країни продають рослини та рослинні продукти іншим країнам через діяльність, яка називається міжнародною торгівлею. За останні десятиліття ця діяльність допомогла шкідникам і хворобам рослин проникнути в нові країни, оскільки вони ховаються в продуктах, які надходять. Фермерам доведеться виробляти більше ніж удвічі продуктів харчування, ніж вони виробляли сьогодні, щоб задовольнити швидко зростаюче населення, яке все більше проживає в містах.